Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні зранку дощик був, прохолодно на вулиці. Ми ось в машині їдемо в місто, вірніше вже приїхали в місто. Та трошки по справах. І заодно прогуляємося. Ну так, в машині прогуляємося, бо що вдома. Все намочило, немає що такого робити. Вітер у нас вже який день дуже вітряно. Та й ми зараз хочемо подивитися, у нас мав, та не мав, напевно, відкрився Епіцентр. У нас точка видачі була і таке маленьке, а це щось бачили в інтернеті, що трохи більший Епіцентр відкрився, то поїдемо одним оком, так сказати, подивимось, що там і як. Ще зайшли ось у магазин садовий, взяли для петунії, хотіла для хризантем, тут не було. Потім актару, бо дуже багато на трояндах всього. Ось бор взяла, все-таки ці помідори обробити, бо не знаю вже, чим його обробляти. Будемо цим обробляти. Ну і після того, як приберемо цибулю, треба посадити огірочки. Такі ось прості вже беру, бо вже і так на ці огірочки витратилося. І від комашок взяли, бо їх просто море, вони скрізь. Пішла, бачу, щось полуниця така засохла. Я думала, там чи хрущ, чи ще щось її їсть. Ага. Її мурашки зробили цей. Собі там житло і живуть, і капусту так само. Все перегризають. І в квітниках, в квітнику дуже багато. Прям, що в одному, що в іншому. Я вчора прибирала, то там таке відчуття, що <laughs> тільки одні вони живуть, а не квіточки. Зайшли в Епіцентр, тут все є для басейну. Якщо ми його в цьому році будемо ставити, то можна купувати. Так, познімати не вийде, музика грає. Ми вже вийшли з Епіцентра. Там, коротше, вчора і сьогодні така, так сказати, акція. Коли купуєш, в чеку там є 350 гривень, якийсь подаруночок можна отримати. Ну, <laughs> Женя витягнув, але просто ці кухонні губки, такий слабенький подаруночок, але і на тому дякуємо. В принципі, купили те, що нам треба. Так що їдемо далі. Вже на вулиці трошки розпогодилось, прям так тепленько. То я й не одягалася дуже, а Максом з Євгеном одягнулися як осінь, наче в них. Там можна було, якщо витягнути чайник, ковдра, таке все. Ну, мало там такого було, губок <laughs> багатенько було. Жека, покажи, якого ти гуся купив.
Ну, так, антистрес, да? Де наш хліб? А, Женя вже бере. Нам два треба, Женя. Давай, два. Що, чай ми брали, нам не треба. Нам треба ковбаску, пішли. А, ми туди зайдемо. Хребти, лосося. Щось так написано, 100 з чимось, напевно.
100, 10,34 за 100.
Ну, вони оце відкриті. Якби закриті взяли, а так воно все летить сюди.
На гриль.
Це йдемо в українське, якщо кажеш. В українське піде. Ти гуся <laughs> сховай свого. Гуся, гуся. Зайдемо в український, там сарделік візьме. Пішли. Ванільний цукор треба взяти. Ванільний цукор.
Тут нема такої приправи.
Ну, нема, я дивилася. І сметанки нам треба. Ми вже вдома. Макс зараз буде йти відпочивати, бо йому на роботу. А я, напевно, капусту буду закривати, бо вчора вирвати вирвала, а ще нічого не робила. Квіточки мої висять. Вітер такий був, то нормально, значить, зачепила. Треба пообрізати, бо такі. Щось я їх обрізаю, обрізаю, щоб ото цей наростала та зелена маса, то не дуже. Ну це, в принципі, оце посередині це кущова. Це оці такі, що, як вони, величенькі. Ну, я там добриво купила, то треба підживити буде. Так, що ми купили в Епіцентрі? Не фартові ми, оце наш подарунок, те, що витягнули. Взяла ще ось таку триходерму. Коротше, я дивилася, що хороша штучка треба буде зробити. Взяла ось таку фарбу білу. Я її на силу знайшла, бо щось ні в Аврорі, ніде не бачила, а це мені мельком вона попалася. Бо в мене босоніжки білі, вони такі хороші, шкіряні, але треба зафарбувати. І по акції ось серветки вологі. Так що в Епіцентрі ось такі подарунки. Подарунки, покупки. У нас наче і не сонячно, щось там за хмар сонечко виглядає, але так в очі прям не можу <laughs> дивитися. Так, на цьому буде закінчуватися відео. Це, напевно, я таке коротеньке зроблю, а готувати буду вже окремо. Зараз переодягнемося, все порозкладаємо. В принципі, там немає що розкладати. Та й будемо приступати до роботи, бо треба щось робити, якщо дощу не буде, звісно. А вам, друзі, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.